Вітаю учнів на уроці української мови. Попередньо ми з вами опрацьовували розділ і теми, що стосуються теми фразеології. Розглядали фразеологізми, давали їм значення, визначали, знаходили їх у текстах, у реченнях, а також ознайомилися із прислів'ями, приказками, крилатими висловами та афоризмами як видами фразеологізмів. Також розглянули походження і джерела фразеологізму. Сьогодні ми продовжимо працювати, але вже з наступним розділом, що має назву «Словотвір. Будова слова». Я зроблю запис. Ось уже у мене з'явилося поле, щоб вам демонструвати роботу. 17 листопада. Класна робота. Змінювання і творення слів. Основні способи словотворення. Відповідно, у нас декілька тем, які ми об'єднали, і зараз із вами спробуємо розібратися. А розібратися в цих темах нам допоможе наш підручник. Тож переходимо до нього. Перша у нас параграф 15 «Змінювання і творення слів». Бачимо визначення. Словотвір – це розділ науки про мову, що вивчає способи й особливості творення похідних слів. Бачимо, 137 вправа, нам пропонують виконати її усно, ознайомитися. Поміркуйте, яке зі слів кожної пари виникло раніше, а яке утворено. Сніг, сніговий. Відповідно, першим у нас було слово сніг, а від нього вже утворилося сніговий. Ходити, захода, а заходити – це вже від нього утворилося. Книга і книгарня. Книга – це перше або твірне слово, від нього вже утворилося слово книгарня. Непохідні слова та похідні слова ми розрізняємо відповідно. Непохідні слова є первинними, тобто ось як сніг, ходити, книга. Особливості їхнього виникнення загубились у віках. Походження не можна мотивувати іншими словами. Непохідні слова здебільшого не мають суфіксів і префіксів.
Відповідно, так, якщо книга, книгарня, нам додали ще суфікси. Сніг, сніговий, у слові сніг немає суфіксів, префіксів, а ось у слові сніговий, тобто вже похідне від нього, додали суфікс ов. Похідні слова утворені на базі інших слів, наприклад, слово зимовий утворилося від слова зима, сніговик від слова сніг. Похідні слова здебільшого мають суфікси або ж префікси. Порівняємо непохідні слова та похідні слова. Перше – школа непохідне, а школяр похідне, додали суфікс. Яблуко, яблучний, додали суфікс. Бігти, перебігти, додали префікс. Зверніть також увагу, деякі похідні слова не мають суфіксів або префіксів. Наприклад, хід утворено від ходити, крик утворено від кричати. 138 вправа. Усно. Чому так? Поясніть, чому слова першої групи вважаємо похідними від іменника земля, а другої – формами цього іменника. Дивимося перше. Є у нас слово земля, непохідне. Від нього утворилася земелька, додали суфікс. Земляний, уже похідне слово, додали суфікс. Земля, так, непохідне слово. Землі та землею – це форми іменника, тому що поставлені у різних відмінках. Землі – давальний відмінок, землею – орудний відмінок. Провідміняйте усно іменник вишня в однині. Ну, наприклад, якщо усно вишня, так, це називний відмінок, вишні – це родовий відмінок, вишні – давальний відмінок, кого що знайшли, вишню – знахідний відмінок, вишнею – орудний відмінок, на вишні – місцевий відмінок і вишне, так, можна буде творити кличний відмінок, тому що тільки іменники мають кличний відмінок. 139 вправа. Випишіть послідовно слова у дві колонки – непохідні та похідні. Виділені слова розберіть за будовою. Так? День – це непохідне, осінній – похідне, нога – непохідне, співак теж може бути, це вже буде похідним, ікра – непохідне, парк – непохідне, перехід – похідне слово, ракета – непохідне, кінотеатр – непохідне, океан – непохідне, пасовище може бути похідним. Відповідно, я запишу два слова, так, які треба буде розібрати за будовою – осінній та перехід. Ви ж запишете їх так, як я прокоментував, відповідно, у два стовпчики. Якщо ви працюєте письмово, то ви зможете це зробити, якщо усно, то лише послухаєте, як це все робив я. Вправа у нас з вами 139. Вправа.
139. Осінній та перехід. Перехід. Розібрати забудовою. Бачимо осінь, це буде корінь, н це буде суфікс, і це буде закінчення. Пере це буде префікс, хід це буде корінь. Відповідно, нульове закінчення. І основа. Основа. Трошки незручно, тому вийшло так кривенько. Але основне, те, що потрібно, ви зрозуміли. Твірне слово. Слово, від якого творять інше слово, називають твірним. Наприклад, вітер – це твірне, вітерець вже утворений від нього. Так? Позначити суфікси та префікси, за допомогою яких утворено похідні. Наприклад, зразок малина, так, і малиновий. Малин – це буде корінь, ов додали у нас суфікс. Мед, медок, так, додали суфікс. Писати, виписати. Тут у нас вже додали префікс. Зелений, зеленіти. Тут у нас суфікс. Пекти, печиво, так? Печиво, суфікс. Веселий, веселка, суфікс к. Лісок, лісочок, ліс, корінь, очок, суфікс. Вправа 140. Так. Вправа 140. Вправа 140. Так, ну і у нас йдуть мед, медок, писати, виписати. Мед, мед, медок. Писати, виписати. Можете в рядок, а можете у стовпчик, як вам зручно. Писати, виписати. Зелений, зеленіти, зелений, зеленіти, пекти печиво, Веселий, веселка, лісок, лісочок. Веселий, веселка, лісок, лісочок. Є. Ну і наше завдання визначити деякі ось тут моменти. Наприклад, тут додали, наприклад, тут у нас похідне слово, так. Мед – це корінь, ок – це суфікс. Виписати тут додали префікс. Зеленіти. Тут у нас додали суфікс. Иво тут додали суфікс, а тут у нас залишається корінь. Веселий, веселка. А суфікс додали, так, або весел, залишається у нас корінь. Ось тут теж корінь. Ліс. Так, ок. Став. Ліс. Так, очок. Суфікс відповідно. Далі 141 вправа. Визначте, яке слово в парі є твірним. Спишіть і проведіть стрілку від твірного слова до похідного. Смородиновий, смородина. Смородина буде у нас із вами твірне слово, а смородиновий похідне слово. Відповідно, від смородина ми ставимо стрілку, як тут, і пишемо потім слово смородиновий. Лід, льодок. Перше ми маємо записати слово лід, а льодок – це у нас вже буде друге слово похідне. Кращий – це буде перше слово, а похідне від нього йде найкращий, додавання префікса най. Я думаю, що цю вправу ми візьмемо на домашнє завдання. Так. А зараз ознайомитися маємо із основними способами словотворення. Розгляньте групи слів, це 148 вправа. Нести, піднести, листя падає, листопад, ліс лісовий. Поміркуйте, у чому полягає особливість творення виділених слів. Особливість творення – нести, піднести. Префіксальний спосіб, тому що до слова нести додали префікс. Листя й падає. З двох слів утворили листопад. Відповідно, складання основ буде спосіб творення слова. Ліс лісовий. Від слова ліс утворили лісовий за допомогою додавання суфікса. Відповідно, у нас суфіксальний спосіб творення. Способи творення. Повторимо.
бо дізнаємося з вами. Перший префіксальний, особливості творення – приєднання префікса до всього слова. Приклад: ходити, заходити, казати, переказати. Суфіксальний – приєднання суфікса до твірної основи. Приклади: осінь, осінній, підлива, підливка. Префіксально-суфіксальний – одночасне приєднання суфікса та префікса до твірної основи. Наприклад, рука нарукавник, бачимо і префікс, і суфікс. Робити неробство, бачимо і префікс, і суфікс. Четвертий спосіб – безафіксний. Відкидання від твірного слова префіксів, суфіксів або ж закінчень. Пуск від слова пускати. Блакить від слова блакитний. Відповідно, у слові пуск ми бачимо, що немає у нас ні префіксів, ні суфіксів, просто одне слово залишилося з кореня, відповідно, тільки безафіксний спосіб. Складання основ або слів, поєднання двох і більше основ або слів чи інших частин. Будматеріал, наприклад, утворилося від двох слів будівельний матеріал. Салон-перукарня, салон і перукарня. Два слова з'єднали в одне, написали через дефіс складання основ або слів. Відеокарта теж у нас буде дві основи, відповідно, два слова з'єднали в одне. Абревіація або ж абревіатура, поєднання ініціальних, тобто початкових букв декількох слів. Наприклад, ЄС, але не забувайте, що абревіатура завжди пишеться з великої літери. Розшифровуємо, як тлумачимо Європейський Союз, ТЮГ, Театр юного глядача, ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання. І останній спосіб словотворення – перехід слів з однієї частини мови в іншу. Наприклад, у нас є слово «черговий». Зверніть увагу. Він може бути прикметником, ну, загалом це прикметник, так? Але в першому випадку черговий учень, учень який черговий, але може перейти в іменник це слово черговий зайшов у клас. Тут уже не який зайшов у клас, а хто черговий, тобто мається на увазі, що це людина, зайшов у клас. Дізнатися про спосіб творення слова можна зі словотвірного словника. Бачимо, так? 150-та вправа. Запишіть слова в таблицю за зразком. Наприклад, твірне слово береза, похідне слово березовий та спосіб словотворення суфіксальний. Калач, калачик. У нас із вами калач – це твірне слово, калачик у нас похідне слово і буде суфіксальний спосіб. Липа – липовий, липа – твірне слово, липовий – похідне слово, суфіксальний спосіб. Гарний, Прегарний, гарний твірне слово, прегарний похідне слово, це префіксальний спосіб. Я запишу ось ці словосполучення, які я щойно прокоментував, їх три, а ви вже далі продовжите працювати і спробуєте зрозуміти для себе, як це все відбувається. Вправа 150. Вправа 150. Калач, калачик. Відповідно, це суфіксальний спосіб. Липа, липовий, суфіксальний спосіб. Липа, липовий, суфіксальний. Гарний, прегарний. Гарний, прегарний. Префіксальний. Префіксальний. Ось і все. Ну, а далі ви собі допишете. Я ставлю три крапочки, щоб ви розуміли. Отже, тут суфіксальний, тут суфіксальний, тут префіксальний. Є. Так. 152 вправа. Я думаю, що ми її візьмемо на домашнє завдання теж. Запишіть слова в три колонки залежно від способу словотворення. Префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний. Так? Пра батьківщина. До слова батьківщина додали префікс пра. Відповідно, ви запишете в першу колонку префіксальний спосіб. Віршовий. До слова вірш додали суфікс ов. Ви запишете в другу колонку суфіксальний спосіб. Прискорення. Префіксально-суфіксальний. Третя колонка. Білуватий. Суфіксальний спосіб. Друга колонка. Обгородити. Ви запишете в префіксальний спосіб. Хоча можна префіксально-суфіксально тут ити, городити. Нехитрий, до слова хитрий додали префікс. Відповідно, ви запишете в першу колонку префіксальний спосіб. Отже, на домашнє завдання рекомендовано буде виконати вправу 141 перше римським та вправу 152 перше римським.
Так. Домашнє завдання. Вправа 141, перше римське, та 152, перше римське. Дві вправи невеликі за обсягом, з якими ви маєте попрацювати, відповідно потім сфотографувати, або якщо ви робите це в електронному варіанті, там в документі або в нотатках, теж мені робите або скріншот, або надсилаєте файлом, як вам зручно, і за ці вправи я обов'язково поставлю вам оцінку. Отже, ми сьогодні ознайомилися не лише із такими поняттями, як твірне і похідне слово, так? Ліс, лісок, ліс – це у нас твірне слово, лісок – похідне слово. Або ліс – це непохідне слово, ще називають. Також дізналися ми з вами, що є форми слів, не, наприклад, твірне, похідне, а є форми. Так, земля, землі – це просто форми іменника, тому що поставлені в різних відмінках. І наостанок ми з вами попрацювали із основними способами словотворення. Найпоширеніші, ті, які ми зустрічаємо найбільше, це суфіксальний спосіб, префіксальний спосіб та префіксально-суфіксальний спосіб. Далі у нас ідуть там абревіації, абревіатури, безафіксний спосіб, складання основ або слів, або ж перехід з однієї частини мови в іншу. Це все потрібно запам'ятати. Ми пропрацювали з вами на прикладах. Якщо щось не зрозуміло, можете написати мені в коментарі під цим відео або ж надіслати приватний коментар у повідомлення в Classroom. Дякую за увагу, до зустрічі!